Вправа тисяча чотириста один. Обчисли найзручнішим способом. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас дев'ять плюс одна ціла три десятих плюс шість цілих сім десятих. Я пропоную згрупувати одну цілу три десятих і шість цілих сім десятих. Тобто пишемо, що це дорівнює. Я спочатку порахую суму одна ціла три десятих плюс шість цілих сім десятих, а потім уже додам дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, один плюс шість це буде сім цілих, але три десятих плюс сім десятих це буде десять десятих або одиниця. Тобто це буде вісім у дужках. Якщо ми додамо вісім плюс дев'ять, це буде дорівнювати сімнадцять. Так, знайшли ми значення виразу. Переходимо до другого завдання. Бачимо сімнадцять цілих дві десятих плюс дві цілих три десятих плюс нуль цілих вісім десятих. Давайте ми до сімнадцяти цілих двох десятих додамо нуль цілих вісім десятих. Так легко додасться дробова частина. То ми записуємо, що у дужках у нас буде сімнадцять цілих дві десятих плюс нуль цілих вісім десятих і плюс записуємо дві цілих три десятих. І це дорівнює. Отже, сімнадцять цілих у нас є, а нуль цілих дві десятих це дві десятих плюс вісім десятих, це буде десять десятих або одиниця. сімнадцять плюс один це буде вісімнадцять. Тобто це буде вісімнадцять, тоді плюс дві цілих три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, додаємо цілі частини вісімнадцять плюс два це буде двадцять цілих. Ну і ще залишається в нас три десятих. Знайшли ми суму. Переходимо до третього завдання. Бачимо п'ять цілих чотири десятих плюс одна ціла дев'ять десятих плюс нуль цілих шість десятих плюс дві цілі одна десята. Давайте згрупуємо, щоб легко було додавати. Я пропоную п'ять цілих чотири десятих додати нуль цілих шість десятих. Пишемо, що це дорівнює. У дужках пишемо п'ять цілих чотири десятих плюс нуль цілих шість десятих. Додати. Ну і в дужках записуємо одна ціла дев'ять десятих плюс дві цілі одна десята. І це дорівнює. Ну що ж, п'ять цілих чотири десятих плюс нуль цілих шість десятих це буде шість, тому що чотири десятих плюс шість десятих це десять десятих або одиниця, а п'ять плюс один це шість. То пишемо шість плюс. Тепер один плюс два це буде три, три цілі, дев'ять десятих плюс одна десята це буде десять десятих або одиниця. То три плюс один це буде чотири. То буде шість плюс чотири і це буде дорівнювати десять. Ну що ж, ось таке завдання, як можна спростити обчислення з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.